Нас познайомити вас з нашою школою і відповісти на всі ваші запитання. Ну, по-перше, Азбука – це ліцензована школа. Взагалі, в середньої загальної освіті існує три рівні. Це початковий рівень, базова середня освіта, це початкова з 1 по 4 клас, базова середня з 5 по 9 клас і вже старша школа 10, 11. 11 клас. Наша школа є саме початковою школою, ми працюємо з 1 по 4 клас включно. Так як ми є ліцензованою школою і підпорядковуємося обласному департаменту освіти, ми виконуємо всі вимоги, маємо право видавати будь-який офіційний документ за потребою про те, що дитина навчається в нас, і в кінці року ваша дитина, кожна дитина отримає свідоцтво досягнень. У вас були запитання, що може трапитись, якщо дитина раптом повернеться до України. І що тоді? Ну, по-перше, ми можемо запропонувати, якщо ви в Одесу повертаєтесь, то можемо запропонувати прийти в нашу школу. А в нас буде працювати в цьому році два класи перших в районі Таїрова на Корольова 92А і в районі Балківській 31. А якщо ви плануєте виїхати в інше місто, і що тоді робити? Тоді ми зможемо запропонувати вам відвідувати нашу дистанційну школу. У нас вже дуже гарний досвід навчання, дистанційного навчання дітей, і зараз якраз закінчився перший клас, вони вже другокласники, і відкривається новий перший клас. А якщо ви вирішите взагалі перевести дитину в будь-яку іншу школу, то є певний механізм, який ми все зробимо з вами разом. Ми скажемо, що ви повинні принести, щоб ми віддали вам особову справу. Так, що ще? Навчальний процес починається, звісно, з вересня і закінчується в травні. Графік канікул ви отримаєте у вересні. Що потрібно підготувати для вступу в нашу школу? Мені потрібно сформувати особову справу, в яку потрібно покласти певні документи. Це має бути свідоцтво, копія свідоцтва дитини про народження. Ви заповнюєте заяву та договір. Що я хочу увагу вашу на те, що в заяві ви побачите, що є пункт про довідку 086, це про медичний огляд. Я пропоную, я розумію, що ви, напевно, не зможете приїхати в Одесу, щоб отримати, ну, в Одесу чи в якому місті ви проживаєте в Україні, щоб отримати цю довідку. Але я прошу вас не нехтувати цим і пройти обов'язково якийсь медичний огляд вашої дитини перед школою. І кожен рік його проходити, таке обстеження. Все. Я створюю особову справу, особова справа залишається в школі, і коли дитина буде переводитись вже або в середню школу, в п'ятий клас, або ви там вирішите перевести дитину в іншу школу з першого по четвертий клас, там, в другому, третьому, я вам цю особову справу віддаю, і ви з нею йдете вже в свою нову школу. Так, ну, взагалі то все, що я хотіла сказати. Якщо є якісь питання до мене, якщо ні, я передам слово Валентині Вікторівні. Питання?
Немає питань. Так, добрий день, шановні батьки. Мене звуть Валентина Вікторівна, я методист в нашій початковій школі, також вчитель наразі двох перших класів, які у нас працювали фізично та один клас онлайн. Трошечки стосовно програми. Якщо ви ще не вирішили, до якої програми саме віддати дитину, ми працюємо за програмою, буде школа ваша в Румунії працювати за програмою НУШ та за програмою «Інтелект України». Взагалі, ці програми, вони підпорядковуються освітнім типовим програмам Міністерства освіти і науки України. Тобто ви можете обрати будь-яку з них для того, щоб почати навчатися чи за однією, чи за іншою. Не потрібно ніяких проходити тестів, тестування ніякого немає. Тобто ви обираєте просто в залежності від того, яку програму ви бажаєте. Якщо коротко говорити саме про ці дві програми, то НУШ – це більше звичайна програма, до якої ми звикли, в якій є звичайні підручники, до них ідуть друковані зошити, ви купляєте ще додатково зошити, в косу лінію, в клітинку. Якщо в когось є старші діти, то ви розумієте, як відбувається цей процес. Тобто нова українська школа, так, в неї відбулися трішки зміни, але в основному все, як ми звикли бачити. Інтелект України, він трішечки відрізняється від НУШ, адже це більш така приватна програма, тобто її створили харківські вчені, і саме вони видають, продають нам комплекти посібників.
За цією програмою у нас немає підручників, ми працюємо тільки за зошитами, які ми купуємо в програмі «Інтелект України». Ці зошити проходять раз на місяць, один основний зошит іде на тиждень, тобто таких зошити 4, а ще йдуть додаткові зошити, такі як творчий зошит, зошит для читання, окремий зошит з вправами для математики, зошит в косу лінію, тобто абсолютно все програма нам дає. Такий комплект на місяць зараз для наших учнів ми купували в «Інтелекті» за 350 гривень в місяць. Як це буде на наступний рік, ще невідомо, можливо, вартість трішки підніметься, можливо, залишиться такою самою, але ну, якби десь в межах такої вартості. Цей зошит, він інтегрований, в ньому є всі предмети основні: українська мова, математика, читання, я пізнаю світ. І ще додаткові зошити. Також пропонується дуже багато відео, аудіоматеріалів на допомогу вчителю, щоб дітям було цікаво. Ну, тут ви вже маєте собі вирішити, що говорити, якщо говорити про складність однієї та іншої програми. Часто чую від батьків, що вони кажуть, програма «Інтелект» складніша. Я скажу так, вона об'ємніша, це правда. В програмі йде пропедевтика таких предметів, як хімія, фізика, біологія, географія. Пропедевтика – це тобто попереднє пояснення тем на такому примітивному рівні. Але програма, окрім того, що є поглибленою, вона ще є й дуже цікавою, тому що настільки продумано і настільки багато дається матеріалів для роботи вчителю, що діти дійсно запам'ятовують навчальний матеріал. Далі хочу сказати про те, що неважливо, яку програму ви оберете, чи взагалі ви вже вирішили навчатися в школі саме цій, в яку ви зараз прийшли, але все одно ви маєте зареєструвати свою дитину в українській школі. Тобто я рекомендую це зробити, щоб потім у вас не виникало проблем, коли ви будете повертатися в Україну, щоб дитина ваша здобувала українську освіту. А також ми всі з вами розуміємо, що якщо дитина піде до місцевої школи, це інша мова, це інші взагалі правила, це інші предмети, вони відрізняються від української освіти. Тому я закликаю всіх, щоб все ж таки, якщо ви навіть хочете, щоб дитина навчалася на домашньому навчанні, а зараз є така форма, тобто ви просто реєструєте дитину в школі, у нас це можна зробити, можна просто зареєструвати дитину, і в кінці року ви отримаєте всі документи. Звичайно, протягом року ми будемо присилати вам діагностичні роботи, декілька разів потрібно буде вийти на зв'язок, але це так скрізь. І тоді ви точно знаєте, що в кінці року у вас є документи про закінчення, завершення першого класу. І ви, якщо переїдете в Україну, ви можете потім йти в будь-яку школу вже із завершеним першим класом.
Якщо ж ви не підете до школи, не зареєструєте свою дитину, не отримаєте такий документ, там процедура буде трішечки складніша, адже по приїзду вам потрібно буде в школі здати певні тести, тобто вчитель повинен виявити рівень дитини. Якщо рівень дитини не буде відповідати, наприклад, рівню першого класу, то дитину там навіть у 7 чи у 8 років посадять знову ж таки за парту в перший клас. Тому я думаю, що все ж таки це не складно, або просто зареєструвати, або ж навчатися в нашій школі і здобувати ще й знання, окрім просто реєстрації та документів. По завершенню першого класу ви отримаєте свідоцтво досягнень. У нас зараз в першому класі немає оцінювання. Перший, другий клас іде оцінювання вербальне, тобто ставиться сформовано чи не сформовано. Компетентності перелічені в свідоцтві, вчитель просто ставить галочку, або вони сформовані, або ще формуються. А також в третьому та четвертому класі у нас ідуть рівні: початковий, середній, достатній та високий. Тобто весь період початкової школи в нас без оцінок, без балів, до яких ми звикли. А також в нас ведеться офіційний журнал, він у нас електронний, на сайті «Нові знання», це сайт офіційний, який затверджено Міністерством освіти і науки України, більшість шкіл по ньому працює, і до цього журналу є також доступ і у батьків. Ви можете там переглядати теми, які опрацьовуються, ось ці галочки після діагностичних сформовано, не сформовано, якісь коментарі вашого вчителя конкретно до вашої дитини. Тобто все це ви можете переглядати. Звичайно, якщо ви будете в школі навчатися, вчитель буде вам це говорити після кожного навчального дня, але якщо говорити про більш таку офіційну форму, то знайте, що таке є. Також стосовно діагностики, протягом року ми будемо проводити, я як методист слідкувати буду за цим, щоб проводилися діагностичні роботи та слідкувати за успішністю учнів. І перша діагностична, якщо це можна так сказати, такий невеличкий тест з вами проведуть педагоги, коли дитина тільки прийде до школи або перед школою. Для чого? Це просто для того, щоб виявити рівень знань зараз, підібрати відповідні методи і форми навчання, які підходять дитині. Тобто важливо, щоб перед школою вчитель поспілкувалася з дитиною і виявила, що дитина вже знає, що вміє, як краще з нею спілкуватися і так далі. Тобто це не обов'язково, якщо ви не бажаєте, ви можете від цього відмовитися, а якщо бажаєте, то ми будемо тільки раді. Так, стосовно, начебто все. Слухаю ваші питання.
Питань немає, все зрозуміло.
Немає.
Так, все зрозуміло.
Добре.
Добре.
До мене також питань нема. Організаційно. Ну, добре.
Якщо виникнуть запитання, можете нам, якби вашому педагогу задати запитання, якщо будуть не в змозі відповісти, тобто, можливо, щось по такій частині, що компетентність наша, то тоді ми чекаємо повідомлень.
Дякую, дякую.
Все, до побачення, гарного дня.
Гарного До побачення.
До побачення.